Мамка, мамка. Мамка.
Що?
А чого ти ще спиш?
Бо мені так хочеться.
А нам не хочеться, нам хочеться, щоб ти йшла на роботу. Тим більше, що сьогодні понеділок, ти в курсі, де субота і неділя, а понеділок, я ж тобі казав, після неділі починається понеділок. Робочий день.
Ой, дай тультик.
Пішли. Ага. Все чисто. Ага, все чисто. Пошли на вулицю, сонечок.
Пішли, пішли скоренько. Самі ж казали, понеділок треба на роботу йти.
Та йду, я йду.
А, обоє красавці. Одне товстіше, чим довше, друге пухнасте. Віє, ломає.
Ну що, йдеш, мамка, ти чуєш? Там щось гуде. На вулиці.
Та чую, вітер цілу ніч гудів.
Да, то може ми не підем, Мусічка? Та та я не знаю. Може, і не підем. Зараз подивимося, відкривай, мама, двері. О, дивись, відкрила, а глянь, як шторка поколихнулася. Ух ти. І прапор у понеділок вважаю піднято. Ми незламні, ми йдемо на вулицю на променад. Відкривай двері, мамко. У-у-у. Боже, як кукса шевелиться. Показуй, показуй, сонечок, що там ураган? Та вітрюган, а не ураган. О, да. Ну, добре. М, Я пішов поснідаю, потім схожу на променад. А я ні, я зараз, я вже не терплю це мені. Пузяко повне. А. Дивися, то знесе тебе на вулицю. Я піду поїм, пузо буде повне, мене нікуди не утащить вітер. Та ну, та ну. Ну що, мамка, сніданок приготувала, а де мої камінці, де мій паштетик?
Сонечок, я спала точно так само, як і ти. От зараз візьму з холодильничка і все тобі дам їсти.
Недобре, почекай. О, я
Наливка ще жива. Ну, які ви слухняні. Пішли, цей підійде ко.
підійде, підійде, я його також люблю.
Смачного тобі, сонечок.
Дякую, мамулька. І що тут без мене їмо? М, сонечок, мамка дала ковбаски трошки. М. Та й я трошки поїм. Що не знесло тебе? М? Та ні. Мамка, може, попробуємо цим виходом вийти, а? Зараз ти думаєш, там вітру нема, там такий ж самий вітер якийсь з тої сторони, де ти прапор піднімаєш. Да? Тоді пішли з цієї сторони, попробуємо, може, якраз вітер ущух.
Та навіть і не думаю, вона гуде за вікном. А нам?
Давай попробуємо. Ну що?
Ой, ні, ні, відкривай нам мені ті двері, я піду тим шляхом. Все одно ми непереборні, ми все одно вийдемо на вулицю. А хто це такий ми, Сончу? Я і Мусічка. М-м. А я все там була, мені туди не надо. Але я в туалет не встигла сходити. Може, мені на коробочку, мамусік? Сходи на коробочку. Ну добре, всім гарного робочого дня. З першим днем робочого тижня, і щоб весь тиждень цей день був тихий і спокійний, і плодотворний. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарно, спокійного робочого дня і тижня. Пока.